Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою. Це дві перші статті основного та найголовнішого документу нашої держави конституції України. Здавалося б, такі прості знайомі і звичні речі для кожного з нас сьогодні були зовсім іншими ще 104 роки тому. Тоді Україна, як єдина держава, існувала лише в прагненнях та ідеях. Ідеях, за які доводилося проливати кров. Та доводити право на їхнє існування, але у 1919 році ці ідеї стали реальністю. Здійснились віковічні мрії, якими жили, і за які умирали кращі сини України. Так написано у акті злуки, який сповістив про воз'єднання в єдину незалежну державу. Та був урочисто проголошений діячами УНР та ЗУНР 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві. Сьогодні кращі сини та доньки України живуть та вмирають, аби не допустити втрати цих здобутків, не втратити наш суверенітет, незалежність та єдність, незважаючи на відверто жахливі дії російських загарбників, численні жертви, від яких болять трагедіями у наших серцях. Ми не словом, а ділом доводимо, що українці сьогодні як ніколи. Соборні та єдині єдині як зі зброєю в руках відстоювали власну незалежність, так і допомагали тим, хто постраждав від дій загарбників. Ми разом плачемо над кожним забраним життям українця та єдино святкуємо кожну перемогу наших хлопців. Разом допомагаємо нашій державі. Кожній на своєму місці та єдино рухаємося до єдиної великої та омрійної перемоги. І яким би підступним ворог не був, які ганебні обстріли ще не планував, та яку б інформаційну дезінформацію не скидував би, це лише ще більше об'єднує нашу націю та гартує її як монолітну структуру навколо синьо-жовтого стягу та такого рідного тризубу. Залишайтеся сміливими у ваших думках та вчинках, підтримуйте одне одного та захищайте у скрутну хвилину. Та пам'ятайте, що ми єдиний народ та єдина нація. З Днем соборності України.